Сьогодні середа. Середа то в нас великий праздник.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні
It is Wednesday, my dudes.
C D Projekt Red назвали четвертого курвака, над яким вони зараз працюють, найпречудовішим та найдосконалішим серед усіх їх проєктів.
Самовпевненість його згубила.
Потік інформації про STALKER два не спинити. От сьогодні G S C запостили трошечки інформації та клаптик лору про нового очільника монолітівців Фауста, того самого сліпого із трейлеру «Йди до мене».
I want to say, get over here.
вісімнадцятого липня до підписки Game Pass потраплять Flintlock The Siege of Dawn, а також Dungeons of Hinterberg. А дев'ятнадцятого липня дивний експериментальний проєкт від Capcom Kunitsu-Gami Path of Goddess.
My English is so perfect.
Останній патч для третьої брами Бальдура релізниться у вересні. Так, той самий, що додасть нові закінчення для лиходіїв, а також офіційну підтримку модів і купу інших покращень та виправлень.
Два місяці я його тулив, поки стулив.
Д Б Д отримає новий режим, в якому вам доведеться тікати та ховатись відразу від двох маніяків.
Поставити вам запитання.
Та ви зовсім знахабніли.
Сер?
Не бачите, я зараз зайнятий. Забери камеру.
Ні, я не
The Casting of Frank Stone, жахастик у всесвіті Д Б Д від Supermassive Games, релізниться третього вересня.
Мені страшно.
Sony повідомили, що вам, аби повністю пройти Astro Bot, знадобиться приблизно п'ятнадцять годин.
Ні, дякую.
Я розумію. Нема часу. А в кого він є? Та якщо ми самі не будемо виділяти собі час, то звідки йому взятися?
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер. Четвер мене влаштовує. Чудово. До четверга.